Британський Радж був правлінням британської корони на індійському субконтиненті та тривав з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. Регіон під британським контролем зазвичай називався Індією в сучасному вживанні та включав території, які безпосередньо керувались Сполученим Королівством, які разом називались Британська Індія, і території, якими керують місцеві правителі, але під владою Британії, називаються княжими державами. Ця система управління була запроваджена двадцять восьмого червня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, коли після індійського повстання тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року управління компанією в Індії Британської Ост-Індської компанії було передано короні в особі королеви Вікторії. Це тривало до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли британський Радж був розділений на дві суверенні держави-домініони – Союз Індії та Домініон Пакистан.